Руки, плечі, спина, прес. Мені здається, це найважливіші наші такі е, зони, над якими постійно треба працювати. Ноги ми завжди ходимо, у нас ноги міцні і без того. Руки, хоч ми і тягаємо завжди щось важке, сумку, наприклад. Але спина наша потребує більшої уваги. Тому і ноги потрібно робити, щоб вони тримали нашу спину. Сьогодні зосередимося саме на верхній частині тіла, базові вправи, які допоможуть тобі відчути легкість, ну і підготуватись до якихось більш важчих вправ, щоб зміцнити свою спину, руки, плечі, ну і твій кор. Е, працюємо тільки над верхньою частиною, як ти зрозуміла. Поїхали вдих і видих. Ще. Є нахил. Є. Коло тазом. Велике коло малюй. Поперек вже відчувається. І в іншу сторону. Молодець. Дві руки в сторону. Потягнулись вправо. І вліво. Вправо. І вліво. Розвертаємо долоні. Одна вверх, друга вниз. Таз на місці. Тільки верхня частина працює. І коло руками назад. І велике. Велике коло малюй. Вперед. І підйом наверх. Можна підніматися на носки, тоді більша амплітуда буде. Так, чотири, три, два, один. Руки за голову, нахил в сторону знову. І ще по разу. Руки в замок, голову вниз. І нахил.
Підйом. І в сторону. Поїхали до основної частини. Почнемо взагалі з таких легеньких вправ, але вони дуже класні, після них дуже класні відчуття на спину. Перша вправа буде тяга. Ви по-любому бачили або вже й робили з вагою. Сьогодні будемо робити з власною вагою, лише з руками, але уявляти, що ми тягнемо щось таке важке і робити це максимально повільно. Чим повільніше ми робимо, тим, відповідно, важче. З цього положення ми тягнемо на себе і зводимо лопатки. Робимо паузу внизу і повільно наверх видих. З видихом тягнемо сюди і назад, назад теж. Два рази. Видих сюди і наверх. Якщо ми будемо просто махати, воно буде відчуватися, але не буде мати того ефекту. Тож руки наверх. І повільно зводимо вниз. Зробили паузу. І наверх. Давай ще десять разів. Дихай. Можна затиснути кулаки. Фух. Давай ще чотири. Груди трохи вперед. Молодець, ще раз. І внизу стоп. Затримала. Лопатки звела, тримаєш, дихаєш. Чотири, три, два, один. І тут знову руки. Але одну опустила вниз. З цього положення прокручуємо лопатки по черзі. Права, ліва. Груди штовхаємо вперед. І розкриваємо грудні, і працює спина, лопатки, плечі. Не спіши. Молодець. Ще чотири. Три. Плечі вже відчувається. Два. І ще раз. Молодець. Трусила руками. Тепер те, що ми робили спочатку в розминці, руки вверх. По одній руці, але будемо робити це швидше. В темпі. Один до одного. Одна рука, одна долоня вверх, друга вниз. Потягнулись. Міняємо. Поїхали.
Плечі працюють. Руки. Спина. Давай десять разів. Більше в сторону тянись. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Молодець. Чотири. Три. Два, руки не кидай. Один. Тепер можна. Фух. Струсила. Зараз ще, ну ще разочок. Руки наверх. І маленьке коло назад. Чим швидше, тим краще. Робимо тридцять обертів в одну сторону і тридцять обертів в іншу сторону. Тоді відпочиваємо, струшуємо руками. Налаштувалась, руки наверх. Погнали. Назад. десять вже є. Молодець, вперед. І ще десять. Фух. Вдих, видих. Давай ще раз. Фух. Так, нормально вже відчуваєш. Опускаємося вниз, лягаємо на коврик. Ще одна вправа. Опускаємося в нахилі. Трохи опустились вниз, спина рівна. І коліна трохи призігнуті. Щоб спина точно була рівна. Положення. Коли ти біжиш, біжиш, втомилась. Втомилась і отак сперлась на коліна. От це твоє положення. Спина рівна, коліна призігнуті. І не сідаємо. От з цього положення руки опустили вниз. І звод... розводимо руки в сторону, при цьому зводимо лопатки. І повільно опускаємо вниз. Розведення. І повільно вниз. Знову ж таки, темп важливий. Чим повільніше, тим важче. Тому не спішимо. У нас немає додаткової ваги в руках. Працює тут спина і плечі. І повільно вниз видих. Наверх видих. І внизу ще раз. Давай п'ять разів. Живіт підтяни. Можеш. Вверху стоп. Повільно вниз.
Jam, pump it up.
Молодець. Тепер опускаємося вниз на коврик.
Jam is pumping. Look ahead, the
Опускаємося вниз.
Долоні на рівні грудей. І з цього положення піднімаємося відтискання з колін. І повільно вниз. Носками вперлися в підлогу. Колінами теж тримаємося підлоги. І з видохом підйом наверх. Живіт підтягнула.
On the floor tonight.
І повільно вниз лягли повністю. Погнали.
Get your booty on tonight.
Десять.
Make my day. Make my day.
Дев'ять.
Make my day. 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 Yo, pump up the jam, pump it up, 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 up,
І ще раз. Молодець. Потягнулись назад.
Jam.
І лягаємо повністю на живіт. Витягнули руки, ноги. І з цього положення піднімаємо руки, ноги одночасно наверх. Голова опущена вниз, носом дивимося в підлогу. І вниз. Вниз видих. Голову наверх не задираємо. Поїхали. Всього десять разів. І повільно вниз видих. Вище руки, ноги.
It up while your and the jam is bumping.
Одночасно підіймай.
Look ahead, the crowd is jumping. Pump it up a little more, get the party going on the dance floor. See, 'cause that's where the party's at, and you find out if you do that.
І вверху стоп. Чотири, три, два, один. Молодець. Потягнулись назад. Та зверху лопатки тянемо вниз. Лягаємо знов. Вертаємося. Витягнули знову руки. Те, що ми робили тільки що стоячи. Пробуємо зробити лежачи. Тягнемо і при цьому зводимо лопатки. І повільно вниз. При цьому корпус трохи під, піднімаємо вверх. Груди відриваємо від підлоги. І повільно вниз, голову опустили. Десять разів. Давай. Не спіши. Вверху пауза.
І вверху стоп. Молодець. Руки вперед. Знову рівні. З цього положення. Підйом наверх. В сторону. І назад. Руки біля себе. Сюди. І сюди. Але корпус знову ж таки кожного разу піднімаємо вверх, робимо маленьку паузу, всього п'ять разів. Давай. Назад. Це один. А тепер п'ять разів без паузи. Коло. Назад. Поїхали. Руки рівні. Молодець. Потягнулась. Тепер на лікті. <clears throat> Планка. Давай, всього десять-п'ятнадцять секунд. По можливості тримаємо. Лікоть під плечем. П'ятками тягнись назад, голова опущена. Носом дивимося в підлогу, дивимося собі на маникюр. Живіт підтягнутий. П'ять, чотири, три, попу нижче, два, один. Молодець. Потягнулись. Підйом наверх. Долоні під плечем. Кругла спина, видих. І прогнулись вдих. Кругла видих. І вдих. І ще раз. З цього положення потягнулись вгорку. Лопатками тягнися вниз і п'ятками до підлоги. І через круглу спину повільно опустилась вниз. Дивишся перед собою. Плечі внизу, так не провалюємося. Ніби штовхаєш підлогу, дивишся перед собою.
Подивились за ліву п'ятку туди назад, за плече і за праву.
Sweat, baby, sweat, baby, sex is a Texas drought. Me and you do the kind of stuff that only Prince would sing about.
Ще раз.
So put your hands down my pants, and I'll bet you feel nuts.
Ліво і право.
Yes, I'm Siskel, yes, I'm Ebert, and you're getting.
Плече вперед. По черзі право, ліво. І назад. Є. Сідаємо. Скрутились вправо. Подивились за праве плече, спина рівна. Назад на руку не завалюйся. І вліво. Собі допомагаємо тут рукою. І ще раз. І в іншу сторону. Молодець!